Нова мітла по-новому замітає. У цьому році по всіх гілках влади чимало кадрових змін. А як працюється новим посадовцям поряд з досвідченими пліч-опліч в кабінетах та на землі? Цього року, як і попереднього, мерія облаштувалась на території міського парку культури та відпочинку. На загальноміську толоку вийшли всі працівники управлінь, відділів та структурних підрозділів. Секретар міської ради Владислав Кухар, незважаючи на нову посаду, надав перевагу компанії депутатів. Поряд з ними орудував граблями та згадував свої молоді роки. Городні роботи для нього не чужі, залюбки допомагає родичам по господарству.
Ничего в этом плохого не вижу. В стремлении человека покопаться в земле. Тем более, особенно с возрастом это приходит.
Перший заступник міського голови Микола Миргородський працює поряд з керівництвом. Граблі в руки бере не вперше, адже народився і виріс на селі. А зараз сам вирощує городину та навіть дині з кавунами.
Це перший суботник в цьому колективі. Прийняли мене дружно, вручились такі не дуже тяжкі такі грабельки, щоб я міг спокійно працювати. Сьогодні, звичайно, що такий день радісний для всіх мешканців Чернігова, тому що всі вийшли на наш заклик, щоб прибрати наше місто, щоб воно більш було охайним, красивішим, чистішим.
Радісний сьогодні день і для міського голови Олександра Соколова. Підняли настрій меру чернігівці, які зустрічались йому зранку у місті з граблями, лопатами та кошиками. Зізнається, що такі земельні роботи поряд зі своєю командою відволікають від сумних думок щодо загальної ситуації в країні. До того ж, однодумцям не доводиться ставити завдання.
Одним словом, стараються люди. Це мене задовольняє. Ну, а взагалі ви абсолютно праві. Я люблю цей день, люблю, коли як мінімум за тиждень до великих пасхальних свят вже нікого не треба вмовляти. Приємно, коли по місту вже люди сідають в громадський транспорт і з собою мають граблі, значить, вони їдуть і саме в цей день не тільки там на власні якісь огороди, а саме для того, щоб попрацювати, навести порядок у місті.
Головні на цьому святі чистоти у міському парку культури та відпочинку – комунальники. Розставляли всіх по місцях, роздавали інвентар та слідкували, чи якісно прибирають територію від бруду.
І орієнтовно можу сказати, що вийшло понад 1500 людей, це точно, тому що, виходить, від вулиці Шевченка і спускаючись вниз туди, в нас дуже велика кількість людей. Тут зосереджена і обласна державна адміністрація, і безпосередньо Чернігівська міська рада, і структурні підрозділи, садики, школи, дуже велика кількість людей.
По інший бік від мерії дружньо гребли працівники облдержадміністрації на чолі з губернатором Володимиром Івашком. Розказати про те, як працюється, не захотіли. Та більш говірки від них були члени президії обласної ради. Микола Звєрєв повів свою команду до Ялівщини. Настрій піднесений. Єдине, що засмутило, так це багато сміття. Але з такими підлеглими впорались швидко. Листя та інший бруд одразу вивезли до полігону твердих відходів.
Набагато легше, ніж в чиновницькому кабінеті. Взагалі, я по натурі не є чиновником типовим. От.
Більше у мене такий, знаєте, стиль, ну, простої людини. Що ще приємно? Бачиш людей в роботі. Не в кабінетній, а от як вони працюють фізично. От зразу видно. Це даєш оцінку. От, друге, коли всі не при краватках, не в білих воротничках, а от знаєте, всі прийшли в такій робочій формі. Бачите, я в такій захисній, бо час військовий, о, то, бачите, навіть тут виділяюся, що я керівник.
Не цурається брудної роботи й новопризначений перший заступник голови обласної ради Олександр Кодола. Дуже сподівається, що після великодніх свят в Ялівщині все ж залишиться та чистота, яку вони сьогодні навели.
У нас колектив згуртований. Ми визначили місце, де ми прибираємо. Це ландшафтний парк Ялівщина, який ми створили на останній сесії. Ми прийняли рішення символічно, да, щоб прийти тут поприбирати. Ми якраз прибирали ось берег річки Стрижень, заходили, починали від будинку колхозника. Да. Тому якраз такі заходи дуже згуртовують колектив.
Прикладу керівництва міста та області послідували й прості мешканці міста, які причепурили все вже до обіду.